Так, ще ж треба і смужки сьогодні. Смужки сьогодні по-любому роздавати. Всім поставлю по дві смужки. Одна смужка на 5 рамочок. Так, що у нас по магазинах? Та, мабуть, все спустили вниз. Все, що було. Зараз побачимо, як по факту. Ха-ха, ну да. Всі рамочки, які були відбудовані, зачистили. Блін, головне, щоб воскова міль не тронула. Щоб на наступний рік можна було їх ставити. Да, зачистили повністю. Весь нектар, який залишався. Абсолютно все почистили. Ну, я, в принципі, так і підозрював. Так, всі рамочки підчистили і на наступний рік вже будуть відбудовані. Якщо не троне воскова міль, це буде непоганий старт для взятку. Не треба їм буде відбудовувати, витрачати сили і нектар. Ну, в нижньому, мабуть, те ж саме. Все, що було, вони віднесли в гніздо. Ну, менше, значить, кормити треба <laughs> буде. Да, все підчистили. Хоча ні, не все. <laughs> Не все підчистили, залишили і мені трошки. Дочищати буду. <laughs> О, ще трошки стільникового меду. О, повечеряємо, чайок поп'ємо. Це різнотрав'я, мабуть. Можемо бачити по кольору, такий він трошки аж помаранчевий.
Так, трошки до чаю все-таки залишили. Та ти що, навіть ще є. О, <laughs> залишили те, що не добрав минулий раз. Ну, залишили, я, значить, заберу. Ще три рамочки. Ну, одна така трошки доходяшка, а дві непогані. Хто ще може похвастати стільниковим медом в вересні? <laughs> О, бачу ще рамочки. Ух ти. Ну, цю я навіть не знаю, що робити. Я теж заберу. Скривати, щоб вони відбирали, не хочу. Заберу собі. Медова рамочка. Так, може пощастить, не доведеться цю сім'ю підкармлювати. Так, цю рамочку поки приберемо, щоб вона нам не заважала. Поставимо назад. А, це непогано, це медова така. Трошки, звичайно, низ добитим їм. Так, 6, 7 рамок. Ну, в принципі, ці 7 рамок залишаю. Треба додати заставну. І нехай бджілки вибирають те, що залишилось. Зараз смужки їм поставлю. Так, раз. А можливо, навіть по три, мабуть, буду ставити смужки. Так буде краще. А через місяць пролити піпіном.
Ось сюди. Так. Поки що так. І зараз треба принести заставні. Ну що, друзі, день другий. Вчора майже до 9 вечора носив магазини. Тут на пасіці працював. Що я вчора зробив? Відділив 7 рамок, поставив заставну і за заставну поставив по 2 рамки маломедні. Там, де побільше меду, поставив гніздо, там, де поменше, за заставну. Поставив по 3 смужки на кожен вулик від кліща. А зараз планую позабирати оці рамки, що за заставній стоять. І зараз вилочкою в будинкові їх повскриваю і принесу назад. Поставлю не по дві, а по одній. Подалі від заставної під стіночку, щоб бджілка все повибирала швиденько. На завтра ще доставлю одну рамочку, ту осушену заберу, поставлю наступну. І якщо вони за 2 дні це все по дві рамочки виберуть, поставлю годівничку з цукровим сиропом. У мене годівнички рамкові на 3 літри. Тому працюємо. Отбираємо ті, що за заставною малометки, розпечатуємо і ставимо заново. Об'єднав вчора відводки, треба їх теж сьогодні оглянути. Поставити у відводки смужки. В ці 4 вулики я поставив смужки, туди не встиг вчора. Було вже пізно, темно. І поставлю сьогодні. Так, одягнемо екіпіровку. Бджілки ніби непогано себе поводять, але на всяк випадок обличчя треба захистити. Руки то не страшно, а от обличчя не бажано. Особливо, якщо випадково в око попаде бджола, це взагалі може привести до сліпоти. Так що захищайте обличчя, маска повинна бути обов'язково. Не треба геройствувати, а маску одягайте. Так, в мене є ось такий для відводків пастка ось така. І зараз цю пастку позабираю малометки. Це, в принципі, швиденько.
Так. А завтра, а може сьогодні передивлюся, чи всюди є матка, та повинна бути всюди. Мене оцей вулик, здається, цікавить. В інших є хоч трохи розплоду, в цьому я розплоду не побачив. Вчора дивився матку, матку не знайшов. Бджоли себе поводять нормально. По ідеї вона повинна там бути, але я її вчора не бачив. Тому цікаво побачити маточку. Так, оцих бджілок зараз пострушую. Якраз вони в основне гніздо позбираються. Ось бачите, такі маломедочки, ось потрохи меду тут на верхах. Треба, мабуть, пастку зразу чимось і накривати, а то позалітають, повна хата буде бджоли. А нам таке не треба. Так. Наступна рамочка. Ну, тут трошки навіть більше цукрового сиропу. Але ця рамочка вже на вибраковку буде йти. Ага, я тут заставну не поставив. Скільки я тут залишаю? 6, 8. Тут залишаю 8, тому що це 12 рамочник. В інших я залишаю по 7. Ось бачимо, яка рамочка. Ось тут наприс меду. Оце треба розпечатати буде вилочкою, і оце треба розпечатати вилочкою. Так, ну що, пішов я поки розпечатаю рамочки. Сюди я поки забирати не буду. Планую поставити по одній. Забрав по дві. Ставлю сьогодні по одній, вони забирають. Завтра по одній, вони забирають. І післязавтра вже поставлю годівничку.